Привіт всім, я тут прибираю. Фотографії тут понаходила. Ой, це з навчання. Це я. Така стара фото, то не дуже видно. Це наш випускний. Ну, все, зірки. Це я в червоному. Боже, зірка. Ну і всі дівчатка зірки. Далі, що тут є? Дитячий садок. Я, Віта Леонідівна, працювала. Теж таке фото старе. Це Юля, ось Юля. Теж не дуже видно. В нашому місці, звідки я. Це танці, шманці, циганський танець. Я завжди брала, я вибирала червоний колір завжди, зірка. Це я якось в темно красилась, так щось був рік чи два, і щось мені стукнуло. Так, що там ще? Бамбалеа, бамбалеа. А, ні, тут я вже не в червоному. У нас тут два було в голубому, два в червоному. Я ось. Далі український танець. Дівчатка танцювали. Це я, це я з хвостиками. Ой. Фотографії трішки старі. А це теж модні. Я червоний, червоний. Ну як же червоний колір, Люда, Аліна. Так, а це перше, це перше червня було біля будинку культури місцевого Юля, ось. Тут щось їй шість років. Дитсадок ще перед школою. Чи п'ять років. Маленька ще. Маленька ще танцювали. Так, що тут? Тут дівчатка інші. Це Настя, Юліна подружка. Добре, далі це Софіївка. Це я навчалася, Юлю брала з собою. Коли навчалася, вона там трішки зі мною була. І це ми ходили в Софіївку. Манюня, ще, може, три рочки? Чи не було три? Ой. Ой, хотіла сказати Зібро, але це ж не Зібро. Це я, це Юля, а це Анатолій Матвійчук, бо я пам'ятаю його пісню. Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Юля у Варшаві, це вже до школи ходила, чудила. Ми там квартиру знімала, любила фотографуватися. Зірка, це теж там. Це десь так їй вісім років. Вісім років приблизно. Це теж вона, ой, вона на роликах дуже, це ж це її улюблена тема була. Ганяла. Ой, зірка. Це випускний. Тут така прямо сексі. Подивіться на цю вставку. Манікюр. Букет який. Навіть до кольору, все до кольору, до вибору. Це ми вже в ресторані на випуск гуляли. Так, це я така тут ще за чолкою. Що ще тут? Ну, ще останнє фото в ресторані вже напилися, ми п'яні. Жарт не п'яні. Ой, які туфлі. Боже, я вже сто років на каблуках не ходила.